Коли Бог створив землю, Він заселив туди людей і сказав Адамові: якщо ти хочеш жити вічним життям в раю, ти повинен засаджувати, охороняти і дивитися за садом, засаджувати сад саджанцями, я дам тобі красиву жінку, ти будеш мати все, від тебе нічого не требується, тільки дивися, доглядай за садом. І коли Адам пішов доглядати сад, то змій хитрістю підійшов до Єви і сказав: невже ти хочеш бути ограниченою від світу і не хочеш побачити, що там за воротами раю? Ви самі собі можете бути богами. І Єва спокусилася на гріх, хоч вони мали все, їх нічого взагалі не обходило. Живи, радій життю, але ж ні, їй цього було мало. І через їхній гріх прокляття і смерть прийшла на весь всесвіт. Богу нічого не було потрібно, тільки щоб вони засаджували і доглядали за садом. Сад – це дім Божий, але вони вибрали спокусу, гріх. Того самого Бог хоче від нас, щоб ми працювали на нього, а не на сатану, щоб ми були його дітьми. Бог хоче, щоб ми вернули свій статус дітей Божих, який забрав в нас сатана, щоб ми вернулися до нього, до свого Батька Небесного, який нас створив, щоб ми очистили свою землю від тернів і засаджували його сад саджанцями, які принесуть потім багато плоду. Земля – це наше серце, яке ми повинні постійно очищати від гріха, від всіх тернів, які там проросли, щоб там могло посіятися Слово Боже, щоб підготувати своє серце до вічності. Сад – це храм Божий, церква, яку ми повинні насаджувати, охороняти, розширяти. І плід – це спасенні душі людей, які ми повинні приводити до Бога. Ми завжди повинні дивитися на себе з позиції вічності. Хто я, де я знаходжуся, що я роблю, ким я являюся, хто впливає на моє життя, що я роблю для того, щоб добитися цілі, куди я направляю свою ціль і що буде далі, яка моя кінечна ціль, що буде далі, коли я помру, де я опинюся в вічності, на небесах чи в вічних муках. Тому кінечна ціль, Бог говорить, вирощуй, охороняй і обробляй сад, щоб доставити Богу на небеса зібраний урожай в гарно упакованій упаковці, цілий і неушкоджений, і Бог нагородить вічним життям в раю.